Сьогодні у нас квітень 23-го року, і сьогодні у нас в гостях у Кам'янці-Подільському біля самої фортеці Юлія Легіт, поетеса. Як ще назвати вас, Юлія? <laughs>
Тільки так, я тільки Легіт.
Тільки поетеса.
Тільки, тільки поетеса, ну ще маю багато талантів за спиною, <laughs> за плечима, але
Ну, мені здається, ще ангел сьогодні мене якраз так поставили, що світло світиться, як із середині з софітів. <laughs> Розкажи, будь ласка, відколи бажання писати до тебе прийшло? Ну, це ці всі дитячі моменти.
бажання писати у мене, відколи навчилась писати. Я, ну, дійсно так, я писала з школи, це були вірші про нещасливе кохання <laughs> завжди, потім про щасливе кохання, потім про дуже щасливе кохання.
Раз. Потім знову нещасливо.
Потім була довга пауза, декретна, коли я перестала писати, тому що я дуже віддалась материнству. І коли ні, був один вірш в мене, я написала його для сина. Потім знову пауза, а потім почалася війна. І тоді, мабуть, я відновила це.
Наскільки тебе хвилює той момент, коли є пауза у творчості?
Абсолютно не хвилює.
Тобто ти не боїшся, що все це стоп, я вже більше не буду?
Я замітила, що я можу писати, тому що мені треба написати. От в мене є завдання, і я можу по завданню написати. А є вірші, які, звісно, виходять за покликом, за бажанням.
А що тобі краще, за покликом чи по, ну, коли в тебе?
Звісно, коли емоції вже переходять якийсь край, ці вірші для мене особливі. Я інакше до них ставлюся.
А що для тебе зараз сучасна українська література? Що це таке, чим воно різниця від класиків?
Ну, класики писали про свій період часу, а ми пишемо про свій. Хоча ці періоди часу у нас багато в чому перекликаються, дуже багато, на жаль. Але ми інші, часи інші, і це відчувається у творчості українських письменників саме теперішнього віку.
Клас, дякую. Період, коли ти зрозуміла, що твою творчість уже визнають. Який це період і що він тобі приніс нового в життя?
Це сталося, коли я поділилася своїм віршем із співаком, і він його зачитав.
Клас.
Він його зачитав у себе на сторінці, і я побачила, скільки людей залишили там свій коментар щодо слів, як вони торкаються їхньої душі, як вони їх відчули цікаво. І в той момент я захотіла знайомити людей з собою і своєю творчістю. Це сталося 3 місяці тому.
Клас, це хто? Це хто?
Це був Артем Пивоваров.
Артем Пивоваров.
Він мене підштовхнув, так.
Приходьте, подивіться, будь ласка, це інтерв'ю. Ви надихнули людину писати, тому це дуже важливий момент для творчих людей, когось одне одного надихати.
Це правда.
Клас, просто Неймовірно. Що би ти хотіла сказати своїм майбутнім поколінням?
Щоб вони жили максимально в момент, який вони мають, і любили, і ніколи не соромились говорити про свої почуття будь-яким чином, з римою, без рими, текстами, словами, очима, всім, чим можна, говорили і відчували. Відчувати, насправді, мені здається, це основна задача наша всіх тут.
Якщо римою з твоїх віршів, і це якийсь такий, знаєш, нам от два рядочки твої.
Відчути зможеш це тільки сам.
Опа!
Дай волю особисто своїм голосом.
Дивись, як гарно в нас все співпало, ну це чарівно. Скажи, будь ласка, ціль твого життя, творча, звісно.
Ну, насправді, я хочу стати відомою.
Угу.
<laughs> Але я отримую задоволення від відгуків, від те, що мені пишуть, те, що людям відгукується моя творчість.
Юху!
І якщо цих людей стане більше, це буде робити мене щасливішою.
Скільки збірок за життя ти плануєш видати? Ну, я розумію, що це дуже риторичне питання.
Наразі є одна перша моя збірка. Я її написала за місяць. Видали ми все разом від початку, від першого вірша до книги в моїх руках пройшло 1,5 місяця.
Ога.
Так.
Що треба робити, щоб за місяць написати збірку?
Кожного дня писати, завжди писати.
А якщо сідаєш, взагалі не пишеться?
Тоді за місяць у тебе не буде збірки.
А в тебе було так, що ти сідаєш і не пишеться?
Ні.
А.
Я так хотіла цієї книги, що я кожного дня мала бажання, іноді в мене за день виходило по 2-3 вірші.
Клас.
Так, не всі війшли в збірку.
А про що зазвичай вірші?
Дуже проріз. Ну, на жаль, зараз найбільше емоцій, яких в мене забагато, то це, звісно, про нашу війну в Україні. Здебільшого я також дуже багато відчуваю кохання в собі і бажання жити, і бажання творити, і це також є в моїх віршах.
Якщо не всі отримають збірку твою, де ще можна тебе почути і побачити?
Я активно зараз розвиваю свою сторінку в Інстаграм. Можна знайти мене Юлія Легіт, і ось моя сторінка. Я там сама читаю свої вірші, тільки мої на моїй сторінці, стараюся робити відео, або краще передати їхній сенс.
Угу.
І також є сторінка поки що у ТікТоці. Це поки що дві основних платформи.
До речі, дуже цікаве питання. Як ти вважаєш, автор він має писати і читати свою поезію, чи все ж таки це робота інших людей?
Якщо у автора є бажання, він може краще передати своєю інтонацією і наголосити на важливостях, яких би він хотів передати у своєму читанні. Так.
Окей, ти не думаєш, що автор вже якось для себе вирішив, як він написав, і більш широкоформатно не дивиться, що він про щось більше писав зазвичай?
Тоді можна йому підсказати, що ви і робите.
Так? О, це я хотіла просто напроситися на комплімент, Юлія.
У вас це вийшло.
Клас, ну так. Ми намагаємося, я ще раз нагадаю, йти до філософії авторів. Я ніколи не запитую, як вони вважають про свої вірші, що вони там закладали, поки я сама не побачу, що вони там заклали, і, зрештою, намагаюся дивитися глибше зі своєї сторони. І сказати, що кожен з нас може подивитися глибше зі своєї сторони на поезію чи там на інші твори наших авторів. Тому не бійтеся відкривати нові сенси в житті, бо життя воно таке.
Пишіть їй, вона відповідає на сторінках в інстаграм, можливо, на моєму місці будете ви.
<laughs> Все, дякую, Юлія. Видиш, як ми підійшли так. Фух, і все відкрили.